1 грудня. Хутір Ульянівка. Сьогодні тут людно, як ніколи. Усі зібралися біля будинку Миколи Брелінського, який повернувся додому на щиті.
У 2000 році він приїхав сюди жити. Дуже добрий був. Виховав дочку, хоча дочка його не рідна по крові. Він виховав двоє онуків. Вони дуже його люблять.
Родина прощається з воїном у рідній оселі. Опісля домовину покривають синьо-жовтим стягом, і військовий оркестр виконує гімн України. Ще кілька хвилин удома, коротка молитва і похоронна процесія рушає до села Велика Левада. Обабіч шляху односельчани утворюють живий коридор і навколішках віддають шану воїну. Дорогою люди пригадують життєвий шлях захисника, розповідають, що родом він із Дунаєвеччини, але дуже любив малу батьківщину своєї дружини.
Він працював на скорі в Міньківцях Дунаєвецького району. А тут він і в ланку ходив з жінкою, допомагав їй. Деяка робота була, так як в селі. Люди шукають, так само він. Деяка робота була, там він і робив. І в лісі робив.
Ще одне місце роботи Миколи – цегляний завод у селі Скіпче. Там він працював зі своєю родиною.
Він ніколи не казав, ні до кого не сердився, ніколи нічого не сказав, так як я була бригадірша, він моїм бригаді робив робочі, вони всі робили, і Віта, дочка, і він, і брат, і жінка, всі четверо робили. І так ми все время общалися з ними, общаємося. І дуже добра. Я ще в четвер знала, дзвоню: "Свята, може, то неправда?" Вона каже: "Правда, Валентина, правда".
До лав Збройних сил України Микола доєднався у 2024 році, коли приходив у відпустку, завжди навідувався до найближчих.
Завжди приходив у відпустку, зупинявся коло нас, розказував про цю жахливу війну.
Служив захисник на Донеччині, там і обірвалося його життя 15 листопада 2025 року. Поховали його на місцевому кладовищі у селі Велика Левада. Йому назавжди залишилося 56 років.